Сьогодні я хотів би поговорити про те, як відрізнити мудру людину. Не розумну, не досвідчену, а саме мудру. І тут я виділяю три ознаки. Перша ознака – це усвідомлення власних меж. Мудра людина не боїться сказати «я цього не знаю». Пам'ятаєте, Сократ колись сказав «я знаю, що нічого не знаю». Саме сумнів і відкритість до нового – це фундамент справжньої мудрості. Дурень завжди впевнений в собі, а мудрець шукає відповіді. Друга ознака – це уміння слухати. Мудра людина слухає більше, ніж говорить. Вона не перебиває, не нав'язує свою думку. Вона розуміє, у кожного свій досвід. І навіть у суперечці можна навчитись чомусь важливому. Тому справжня мудрість – це не монолог, а діалог. Ну і третє, я вважаю, найважливіша ознака – це відповідальність. Мудра людина не шукає винних у своїх бідах. Вона не звинувачує долю, політиків, сусідів. Вона приймає відповідальність за свої рішення і свої помилки. І саме це відрізняє дорослу, зрілу особистість. А хто для тебе мудра людина? І які ознаки ти додав би? Напиши в коментарях. А якщо відео відгукнулось, то став лайк і підписуйся.